Я, коли впав, у мене сначала ну я впав. Я почислив хрустівня, німіло повності все тіла. От я перший мінути дві вообще не мог ні руками, ні ногами. Максим Прохоров, той самий 17-річний хлопець, який отримав важку травму в ігровому центрі непосіда, який розташований в торгівельному комплексі Екватор. Декілька хвилин він не міг поворухнутися, доки співробітник не допоміг йому підвестися. Самою прийшов. Мені... плохо было то есть я не мог спать я плохо спал на утро у меня тоже так же самое сильно болели руки а потом меня повезли в больницу в больницу сделали снимок и сразу положили то есть положили в больницу и потом сделали компьютерную томографию э с запорожья по моему отправили уже на запорожье какой диагноз э компрессионный перелом Шейного позонка оскольчити потім була операція в Києві. Максиму поставили імплант у шийний хребет Однак лікарі зараз не можуть прогнозувати, як травма позначиться в майбутньому на здоров'ї Максима. Ну, ми Говоримо о том, що какие якісь последствия на потім. этого Ми не говоримо о том, що жити-не жити. Ми говоримо о тому, що будуть обычной жизни или нет. Хлопця виховує бабуся. Сім'я небагата, тому гроші на операцію зібрали небайдужі люди родичі, друзі, учні навчального закладу, клуб юних моряків, де займався хлопець. Наразі Максим вдома, у Бердянську. Я не мог сам куртку одатити вещі, которые... ну я був в футболці, коли на тебе не был. Я коли одівав, мені помогала девушка одеть вещи, віші. что я не мог ну, мені было больно, де да, коснутися там то есть рука в руку просто руку просунути далі. Зараз Максим виходить по 15-20 хвилин в день в супроводі друзів. Весь інший час лежить у такому режимі. Він має прожити як мінімум два місяці. Я слышала, уже это не первый случай. Даже вот по нашей улице мальчик тоже ломал себе руку. И это уже не первый случай, так что я думаю, они должны принять какие-то меры безопасности, чтобы больше этих случаев таких не было у нас. Адміністрація ігрового центру ніякої допомоги хлопцю не надала. Навпаки, у соціальних мережах виклав суперечки коментар від нібито представника цього закладу, де зазначено, що хлопець отримав травму поза центром. На жаль, ми не мали можливості зв'язатися з керівництвом ігрового центру однак сподіваємося, що його представники вийдуть на зв'язок із журналістами та нададуть власну думку стосовно цього нещасного випадку. До речі, за нашою інф інформацію, випадок із травмування Максима не поодинокий. Місцева влада тримає це питання на контролі. Зокрема, складено відповідний акт про нещасний випадок невиробничого травматизму. Один з пунктів акту містить рекомендацію призупинити використання батутної арени до усунення виявлених недоліків. Сьогодні міським головою повторно було направлено письмо в прокуратуру Бердянська, про тому що. Ничего не устранено, и в новогодние праздники, это именно после 1 января мы, то есть сразу до Рождества мы написали, новогодние праздники праздники заведения работало, продолжало работать с таким же качеством наполнителя, визуально, которое было, то есть ситуация не изменилась в корне. Продовж новорічних свят випадки травматизму зафіксовано і в іншому ігровому центрі, який розташовано у торгівельно-розважальному комплексі Амстор. За даними комісії, три дитини отримали травми та наразі знаходяться на амбулаторному лікуванні. Продовж десяти днів спеціальна комісія має обстежити центр, взяти пояснення у свідків у власника закладу, а також з'ясувати причини, які призвели до нещасних випадків. Сьогодні робоча група Глянула ігровий центр. Після цього буде складений відповідний акт. На наступному засіданні розроблять план подальших дій. Слава все хорошо для станок кітичені. вас для дві. кіноб'єпізочний матеріал. санбанд. Заступник керуючого центру має власну думку стосовно травматизму дітей у ігрових закладах. То через щорактивне тості. просто смотрите, вы должны понимать, что у нас не механическая, то есть не механические у нас аттракционы, они, ну, да, статические просто. Все зависит от того, как ребенок себя ведет на этом. Во-первых, это поведение, а во-вторых, это несоблюдение правил. То есть дети бывают очень часто игнорируют их. Вот. Мы максимально пресекаем это все, вот. но, к сожалению, случаются исключения из правил, поэтому... Ну, мы максимально это все пресекаем, и на протяжении двух месяцев мы уже работаем. У нас было минимальное количество травм, которое могло бы быть, например. То есть мы с этим ну, работаем.